Через заборгованість держави частина Черкас може залишитися без опалення. Комунальному підприємству «Черкаси Теплокомуненерго» НАК «Нафтогаз України» два дні тому прикрутив газопостачання на шістдесят відсотків. Виною тому борг черкаських тепловиків. Він становить шістнадцять мільйонів сто вісімдесят одну тисячу триста гривень. Саме стільки, зазначає керівник підприємства Павло Карась, держава заборгувала Черкаси Теплокомуненерго за різницю у тарифах.
Держава не підвищує тариф, таким чином дає субсидію людям. А з другого боку каже, Черкаси Теплокомуненерго, розрахуйтесь за газ за обленерго із Нафтогазом України. Получається нелогічно. Звідки Черкаси Теплокомуненерго взяти гроші? То виникла ситуація, коли з юридичної точки зору формально у нас є борг за газ. І абсолютно формально НАК «Нафтогаз України» розпочав обмеження газопостачання.
Борг черкаських тепловиків дорівнює різниці у тарифі. Якби держава повернула кошти, теплокомуненерго у повному обсязі змогло б розрахуватися із «Нафтогазом». А поки місто у небезпеці. Всі звернення до уряду, говорить Павло Карась, не принесли жодних результатів. Ситуації довелося дати широкого розголосу. Після появи черкаських чиновників та комунальників на центральних телеканалах справа зрушила з мертвої точки.
Вчора обмеження газу було знято, тільки що я підписав лист на Черкаси Газ з проханням розпломбувати запломбовані котли. Тому що при двадцятиградусних морозах у нас повинно працювати все.
Щоправда, зазначає головний тепловик міста, наданих лімітів вистачить всього на кілька днів, якщо температура повітря продовжить знижуватися. Синоптики тим часом прогнозують до мінус тридцяти трьох вже на наступному тижні.
Ми не здатні забезпечити абсолютний, ну, температурний режим, коли температура падає більше тридцяти градусів. Наші мережі розраховані десь до двадцяти, ну, графіки температурні розраховані десь до двадцяти шести — двадцяти восьми.
Крім того, говорить Павло Карась, погано вплинуло на остаткування тепловиків і відключення електроенергії. Якщо ситуація повториться при сильніших морозах, це вже відчують споживачі. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.